Всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. І сьогодні я зайшов в гру TheoTown. Так, в мене тут вже є міста. Ну, я знаю, що це за гра, бо я вже її грав. І ось в мене тут карта Трибутаріс. І в загальному тут мешканців 975 тисяч 401 людина. Це капець. От тут всюди живе 975 тисяч 401 людина. Зараз я просто хочу показати свої міста. Не знаю, може, ми зараз щось побудуємо. Просто хочу перше показати міста. Почнемо з такого невеликого чогось. Давайте Товані. Ось. Моє місто. І о, тут почалась зима. Бо зараз зима на дворі. І в грі зимове обновлення. В містах тут не дуже багато снігу, а ось тут всюди снігу багато. Ось таке в мене місто. Тут живе 165 тисяч 297 людей. О, вже 307. Люди весь час приїжджають. Ось такі у мене величезні будинки. Ой, це якийсь китаєць. О, The Sun Tower Besson Building. Я не знаю, що це таке. Тут щось побудоване. Ось тут такі будинки переливаються. І дуже хочу подякувати автору в цій грі Каторі. Анкаторі робить дуже класні будинки. Ось будинок Каторі. Я його скачав, завантажив. Ось це вон пише Каторі. Це теж його будинки. Ось це пише Каторі велике. У мене тут пів міста Каторі. Ось це колесо Каторі. Каторі Circle Building. Він дуже багато всього робить. І зараз зайдемо, подивимось, може, можна ще якісь моди закачати, завантажити. Категорії. Ну, жителі хай буде.
Так, тут активоване. Ого. Таке. О! Во! Нові будинки. Во! Зараз я це все завантажу і включу відео. Все. Я завантажив пару будівлей. І зараз ми попробуємо їх десь поставити у місті. Зараз потрібно перезапустити гру. Гра взагалі прикольна. У мене вона є і на комп'ютері. Це дуже класна гра. Так, я у місті, але давайте ліпше спершу зробимо день. Так, сюди. Налаштування. Ігровий процес. День. Назад. Все. Зараз день. І давайте я десь тут проведу дорогу. Можна тако і тако. Тепер заходжу сюди. Так, зони. В мене. Оу! В мене тут щось нове появилося. Але перше беру East Coast USA. Ось зона. І ось тут зроблю. Маленькі зони я тако заповнюю, тому що тут є будинки дуже маленькі і гарні. І ось зараз трішки почекати. І тут заселяться люди. Можу навіть на 2х поставити. Або не заселяться. <laughs> Не дуже хочуть заселятись. Добре. Що тут є? Ага. Це зони. Добре. А ручне будівництво? Або легше зайти отако в визначні будівлі. Тут показує, що тут щось нове є.
Зараз подивлюсь, в мене тут багато всього. О, One River Notes. О, прикольна штука. Ось так поставлю. О, воно зразу поставилось. Моментально збудувалось. Ось так дорогою обкружу. Вплив який? Культура і природа. Ясно. Ну, нормальний будиночок. Так, що ще? Публічні. Декорація? А яка в мене є декорація? А, японські оці. Ясно. Ну, легше просто зайти в плагіни і подивитись, що тут нового є. Так, що я тут завантажив? Ось це в мене було. Цього, напевне, не було. Ну, добре, поставлю ось так. Ось це. О! Ось це гарне. Десь от сюди поставлю. Зараз я до цього всього проведу дороги. Ось такий. Treasure Tower. Поставлю. Ще що тут є? Ось таке. Paris Newspaper Kiosk. Угу. Куди б мені це поставити? Можу навіть от сюди поставити. О, зразу поставилось. А тут, напевне, обновлення вийшло, і тут в пісочниці тепер всі будинки моментально ставляться. І це дуже прикольно. О, ці вже готові майже. А тут цілих 4 будинка. Вау. Ну, один от сюди. Один от сюди поставлю. Оцей маленький можна. Як? Маленький можна і от сюди. А, стоп! А тут не всі так ставляться, я тільки побачив. Ха. Деякі ставляться моментально, а деяким потрібно збудуватись.
Ясно. О, люди он туди заселились. В зону. Це дуже добре. І ось такий будиночок. Його десь от сюди поставлю. Так. Ось такий будинок я завантажив. Його, може, от тут десь поставлю. А, це я вже поставив. І ось це ще поставлю. Десь би отут. Тепер проведемо дорогу. Ставлю звичайну асфальтовану дорогу. Ось так. Тепер от звідси тако. Звідси тако. Так. Можна навіть віддалитись. Во. Ось так просто навкруг роблю. І ось тут ось так. Ось це окружу. Так. Тут будуть зони для маленьких будівель. Звідси зроблю дорогу. І ось звідси. Так, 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 так. Добре. Тепер тут. Ой, тихо. Ну, от сюди, добре. Тепер от звідси. Сюди хай буде. Не дуже рівно виходить, але все рівно. Так. Все обкружив. Тепер, щоб це не виглядало пусто, беру свою улюблену зону і заповнюю нею. Навіть можу ось так зробити. Десь більші будинки, десь менші будинки. О, люди почали будуватись. Це дуже добре. Так, ось тут зроблю, щоб не було велике. Ось тут таке. Тут таке. Ось тут добавлю. Ось тут. Тут, тут. Можна ось тут і ось тут.
Ну і все. Ну, можна ще десь отут. О, теж будуються. Ой, у мене тут маяк. Ха, маяк. Ух, який корабель. Поліція. Ну, добре. О, тут ще оці плавають. Бо тут оця Марина. Чи Марина, не знаю. Ну, коротше, якась штучка стоїть. Це я так для декорацій. Ну, ось ці великі будинки просто. Я балдію. Вони такі класні. А, зараз ще подивимось на ось ці всі будинки вночі. І на ось цей. Мені цікаво. Так. Сюди. О, добре. Налаштування. Ігровий процес. Ніч. О, цей будинок світиться. Добре. Гарний. Ой-ой-ой, як вони всі гарно світяться. Клас. Особливо гарно світиться ось цей будинок. Класно тут збоку. І ось цей. Вони всі такі класні. Так. Воу. Ну і ще які в мене міста є. Севастополь. Новий. Хм. Ну і саме велике місто моє Каторі. Тут живе 717 408 людей. А там пишуть режим гри пісочниця і в дужках Про, тому що я купив преміум пісочницю. Ну, це місто ще не добудоване, тут багато пустого місця. Ну, я зараз покажу самий центр. Ось центр. Це таке класне місто. І тут теж є будинки Каторі. Ось це, що переливається, кільце. Ось цей такий будинок з деревами. Все тут є. А тут навіть динозавр є. Я це місто назвав Каторі в честь Анкаторі 2К.
Ну і ось тут гора Каторі. І тут великі будинки. Тут просто ще якісь будиночки є. Ну, там я почав будувати, так і ще не закінчив. А тут просто село. Я потім його перебудую в величезне місто. Ну і тут є супервеликі будинки. Ось такі якісь різнокольорові, я таких навіть не пам'ятаю. Ой. А ще тут є така супер піраміда. У мене тут навіть є Бурдж Халіфа. А, ну тут вертоліт літає, і тут літаки, аеропорт. Ось Бурдж Халіфа. Ось вона. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну і, в принципі, ось таке було відео. Хто хоче, можу ще зняти про TheoTown. Навіть не думав, що сьогодні вийде відео. Ну і підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім пока-пока!